Відповідно до указу Президента України номер шістдесят чотири від п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орденом «За мужність» третього ступеню посмертно нагороджено солдата Різік Костянтина Володимировича. Нагороду отримує дружина Різік Тетяна Геннадіївна.
Орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується молодший сержант Жарков Анатолій Станіславович. Запрошуємо тата отримати нагороду. Орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується солдат Малолетко Олександр Вікторович. Запрошуємо маму. Орденом за мужність третього ступеню пожиттєво нагороджений він був ще при житті солдат Хижняк Володимир Володимирович. Запрошуємо дружину отримати нагороду. Орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується солдат Чижик Максим Олегович. Запрошуємо сім'ю отримати нагороду.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, усі віддали найдорожче, що є на світі, це своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність. Вони назавжди вписали свої імена кров'ю в історію нашої незалежної держави. Ми схиляємо перед ними голову, вони назавжди в наших серцях і пам'яті.
Ми приносимо щирі співчуття вашим втраті і виражаємо безмежну вдячність вашим рідним за те, що вони зробили для захисту нашої територіальної цілісності, нашої держави. Вони назавжди будуть прикладом мужності, стійкості, відваги, патріотизму для всіх майбутніх поколінь.